Гостинність волонтерів у Дармштадті славиться серед українських діаспор, що утворилися у Німеччині після повномасштабного вторгнення путінської Росії в Україну. Протягом 2 років дармштадтські українці, особливо члени команди «Україда», виходять на центральні площі міста, де проводять благодійні концерти, аукціони, реалізують національні страви з метою збирання донатів та придбання евакуаційних машин та медичного спецтранспорту. Кількість відправлених в Україну машин для ЗСУ та медсанчасток вже наближається до 30, а зібрати всього вдалося понад 150 тисяч євро.
Останній кусочок сала, 1500 кілометрів приїхало.
Ці флеєри. Особисто я. Тільки
Купляйте, будь ласка, кошечок. У вас буде? Прошу?
Як скажеш, ти можеш принести мені флеєрки швидше, я.
А Наташа раз, Наталка з Полтава два, Ігор раз, Ігор два, Тьома раз, Тьома два. 10 євро. 10 Euro. Und zusammen 50. А, хто? Wer? Хто? Хто? Мішель, Мішель, eins, Мішель, zwei, Штефан, eins, Штефан. Wo ist Trudi? Alles in Ordnung mit Trudi? Jemand? Hat jemand Ahnung? Was?
Напередодні світлого Христового Воскресіння українські волонтери у Дармштадті провели чергову акцію підтримки ЗСУ. Активісти напекли величезну кількість пасок, причому замовлення на них надходили заздалегідь. Лише за кілька годин удалося зібрати 3 тисячі євро.
І цього разу ми напекли майже 300 пасок для українців тут і для німців тут. По-німецьки це Ukrainisches Osterbrot.
І ми також назбирали багато донатів за ці паски. І усі гроші з донатів, які ми збираємо, вони йдуть на закупівлю або автівок швидкої допомоги, або евакуаційних автівок, які ми направляємо до України. Як волонтерська організація, ми, наприклад, вже, господи, за останніх 2 роки ми відправили вже 16 автівок швидкої допомоги, і мені здається, що ще більше автівок.
Більше 20 евакуаційних автівок. Так.
Більше 20 евакуаційних автівок. Ці автівки на фронті, вони допомагають.
Паски пекли наші дівчата, нас було... О, дякую. Ми навіть не можемо вам показати. Це була пасочка сьогодні розіграна в аукціоні разом з кошиком, з яйцями, зі свічечкою.
Вже звичною стала участь в українських акціях представників різних політичних партій Німеччини, міських адміністрацій. Німецька сторона продовжує надавати найгарячішу підтримку українському опору. А 4 травня у Дармштадті був присутній генеральний консул України у Франкфурті Вадим Костюк. Як повідомив дипломат, з ініціативи німецьких політиків у травні чекає низка підписання договорів про партнерські угоди та тісне співробітництво між німецькими та українськими містами.
В цьому році будуть укладені ще кілька нових партнерств. Я хотів би кілька з них згадати з нашого регіону. 13 числа буде укладене, 13 травня буде підписаний договір про партнерство між містом Франкфурт на Майні та містом Львів. Є хтось зі Львова? Нікого. Є, добре. Є, я бачу, добре. Далі, 15 числа буде укладене партнерство між Майнцем та Одесою. В наступному місяці між Тріром та Ізюмом. І найближчим часом між федеральною землею Хесен та Харківською областю. Ich mache jetzt auf Deutsch, Entschuldigung. І вітаю всіх українців, які святкують сьогоднішніми, завтрашніми святами. І бажаю, щоб наступні свята ми всі відзначили в себе вдома, в рідній Україні.